То як краще? Як краще навчатися? Вживу чи онлайн? Онлайн чи вживу? До тебе додому приходить якийсь дядько, чи ти приходиш до якогось там дядька, ну, чоловіка. На ліжко пішов, ліг собі і все, і так і займається. Все, що я буду пам'ятати, коли дивлюсь на нього, це тільки те, як я робив домашку, як я напружувався, гуляй, танцюй, парк, ліс, під водою, над водою, в космосі. Головне, щоб був зв'язок. Привіт! Howdy, partner! Як там воно, партнер? Ну що, пам'ятаєш, що я такий? Балін Олег, і ти знову на моєму каналі PryvitChanel, де ми разом, разом полюємо на ті шалені, заплутані правила темного лісу англійської граматики. Так, так. І ми намагаємось їх не просто вивчати на пам'ять, а розуміти, розуміти їх разом. Це наш останній урок. Останній урок перед нашим третім чемпіонатом з англійської мови. Контрольним полюванням на ті шалені англійські правила. І сьогодні з відео ти дізнаєшся, як краще вивчати англійську мову з репетитором. Як? Онлайн чи вживу? А як думаєш ти? От про це ми сьогодні поговоримо. А якщо говорити про той чемпіонат, який буде, як він відбувається, для того, щоб це дізнатися, подивись попереднє відео. У нас вже було декілька чемпіонатів, але нагадую тобі умову. Пам'ятаєш яку? Пам'ятаєш? Треба підписатися і бути активним глядачем. Да, лайки ставити, коментарі, бо це допомагає тому, для того, щоб контент працював. Тож домовились? Давай, давай, чекаю до тебе. Ну що ж, а тепер давай поговоримо про тему, про яку ми підняли на початку. То як краще? Як краще навчатися? Вживу чи онлайн? Онлайн чи вживу? Як навчаєшся ти? Якщо чесно, то ці два способи, вони всі нормальні, вони всі діють, але краще поговорити про переваги одного способу, іншого, і тоді ти зрозумієш, який шлях для тебе. Ну, давай спочатку поговоримо про навчання вживу. Які переваги навчання вживу? Ну, як воно проходить взагалі таке заняття? До тебе додому приходить якийсь дядько, чи ти приходиш до якогось там дядька, ну, чоловіка, чи жінка, да? І е, ви навчаєтесь вживу, face to face. В чому плюс? Плюс – це дисципліна. Бо коли людина сидить перед тобою, то ти дійсно якось мотивований, ти розумієш, що ти не зможеш просто відпочивати, нічого не робити. Треба працювати, і тому ти будеш досягати результату. До речі, такий шлях дуже класний для малих дітей, бо їм важливо, щоб людина фізично була присутня, а не просто онлайн, фізично. А в чому мінуси? Якщо чесно, як на мене, це був єдиний плюс, от як на мене. Бо якби до мене постійно додому приходив якийсь дядько, щось там мене навчав, він би в майбутньому асоціювався би для мене і з нудною працею і важкою, знаєш. Все, що я буду пам'ятати, коли дивлюсь на нього, це тільки те, як я робив домашку, як я напружувався, і як мені було, може, навіть неприємно, коли він приходив.
Ось і все. Але буде дисципліна. А тепер онлайн навчання. Онлайн. До речі, я сам працюю онлайн, але це не означає, що я буду зараз казати тільки добре про це. Ні, ну добре, буду казати. Бо я вважаю, що онлайн навчання насправді краще, якщо чесно. Давай подивимось на переваги. Перше, ти не прив'язаний до місця. Ти можеш бути де хочеш. Гуляй, танцюй, парк, ліс, під водою, над водою, в космосі. Головне, щоб був зв'язок. Перше. Друге, ти можеш зробити все, щоб було комфортно саме для тебе. Ну, наприклад, не хочеш з відео, будеш без відео. Хочеш з відео, будеш з відео. Тебе нічого не напружує, і це допомагає тобі отримати результат. Тобто тебе не напружує те, що перед тобою сидить якась ще людина вживу. Це ще один пунктик, який також можна додати до цього списку. І ще одне, а якщо ти, може, втомився, ти захворів, не дуже хочеш займатися, то ти реально можеш, як я вже казав, бути без відео, на ліжко пішов, ліг собі і все, і так і займаєшся. Серйозно? Так, так можливо робити, якщо ти налаштований займатися. То якщо дивитися на онлайн, то тільки переваги. Єдине, що коли це малі діти, все-таки їм може краще, щоб це було фізично вживу. То й таке. А далі обирай ти сам, як би ти хотів займатися, онлайн чи вживу. Це все. Це все про те, що ми сьогодні мали поговорити. Тож, наступного року, нагадую тобі, ми вже з тобою разом будемо нарешті на нашому чемпіонаті. Давай, підписуйся, став лайки, я чекаю на тебе на чемпіонаті. Будемо дивитися, як ти пам'ятаєш всі попередні правила, як ти вполював наших попередніх звірів. Ти пам'ятаєш їх? Подивимось наступного відео. Це все, кінець. So, see you there, bye! Ахой, matey! Йо-хо-хо, приятелю! Ми нарешті будемо сьогодні з тобою приймати участь в третьому шаленому, несамовитому, скаженому чемпіонаті з англійської мови! Скажу, що тоді робити? Тоді двісті разів треба присісти, бігати і кричати слово ча-ча-ча, коко-джамбо, черешня. Я сподіваюся, що ти став чемпіоном.